Сьогодні по всій Україні стартувала кампанія «шістнадцять днів проти насильства». У всіх куточках нашої держави на вулицях з'явилися жовті стрічки, а пам'ятники обгорнули помаранчевою тканиною як символом світла, чистоти і надії на життя без болю.
Жовтий, помаранчевий колір – знак світла, знак світла в кінці тунеля, знак чогось, що розквітає, що цвіте. І ми хочемо, щоб ми, як жінки, бо зазвичай жінки потрапляють під насильство, щоб все розцвітало, все пахнуло і все, все сяяло, щоб не було цієї чорноти.
А в самісінькому серці Івано-Франківська на акцію «Дій проти насильства» зібралися ті, хто може і хоче захистити жертв тиранії. Дмитро Мах – один з тих, хто першим отримує виклики про домашнє насильство. Каже, від початку року до поліції надійшло понад тисячу двісті звернень по допомогу. На лінію сто два зверталися і самі постраждалі, і їхні сусіди, почувши звуки бійки та скандалу.
Коли приїжджають працівники поліції, вони вияснюють, що саме відбулося, яка подія. Визначають, хто кривдник, хто постраждала особа. За наявності дітей так само забирають їх з даного конфлікту, документують дане правопорушення, проводять форму оцінки ризиків, за необхідності вносять термінові заборонені приписи. Якщо є якісь певні підстави, вони тоді затримують кривдника згідно чинного законодавства.
З квітня цього року на Івано-Франківщині запрацювали і п'ять мобільних бригад, які надають постраждалим психологічну та соціальну підтримку і при потребі забирають від кривдників у тимчасові прихистки.
Працює і стаціонарний центр, на який розгорнуто в Верховині на тридцять ліжкомісць. І вже на сьогодні понад сто сорок шість якраз заяв поступило, і там відповідні особи проживали, отримали реабілітаційну допомогу. Є у нас притулок в місті Івано-Франківську і денний центр розгорнуто в місті Калуші, які теж надають дану допомогу.
Для того, щоб справді можна було якось цим жінкам допомогти, щоб їм був час якось по, по сторонам продивитися і щось собі придумати нове, вони і йдуть до нашого шелтера.
Втім, найважче, кажуть фахівці, починається тоді, як жертва домашнього насильства хоч трохи прийшла в себе від пережитого. Бо чимало з тих, хто ще вчора побиті і залякані були готові йти від тирана, нині змінюють свою думку. Терплять, бо що скажуть люди, бо шлюб – це назавжди, бо а як же діти? І водночас, кажуть психологи, саме думки про дітей можуть допомогти наважитися, обірвати замкнене коло насильства.
Якщо вона хоче е, надалі бути гарною мамою, вона не повернеться. А якщо вона хоче бути гарною дружиною, вона повернеться.
На пам'ять.
Того, що ну, жінка десь є на другорядному плані.
В яку сторону направити свою
Але коли вона розуміє, що вона основа сім'ї, то тоді трошки погляди змінюються.
енергію життєву?
Головне, не бійтеся, зробіть крок назустріч вільному і щасливому життю без болю і розчарування. А люди, які вас підтримають на цьому шляху, є і завжди готові допомогти. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.